U.КРАЇНА КАЗОК. Казка про щастя. Читає Григорій Бакланов.
В житті і всяке буває, і можливе, і неможливе. Але, кажуть, сміливому дороги доля відкриває. А сміливість вона різною буває. Інколи то сміливість до змін. Розкажу вам таку історію за те. Пам'ятаю, в селі нашому жили два брати. Після смерті батьків розділили вони батьківську спадщину і зажили мирно та дружно. Старший брат скоро одружився, менший теж створив сім'ю. І все ніби було добре в них. Кожен працював на своїй землі, кожен старався. Проте старший брат ставав усе багатшим, а молодший все біднішим. Якась біда нависла над молодшим братом. Працюють обидва на землі. Вже старший і допомагає молодшому, а багатство пливе тільки до старшого. Якось однієї місячної ночі молодшому брату не спалось. Мучили його думки, що ж то йому робити, як добробут вирівняти. Вийшов він на двір, а ніч гарна, ясна, місяць височенько великий, все навколо видно через те його світло. Стояв молодший брат на своєму подвір'ї та дивиться. Якась дивина робиться на його полі. Невеличкий чоловічок з короткою борідкою носить щось мішком з його поля на братове. Молодший брат від подиву аж рота відкрив. Думає собі, що ж то за мара на його полі вночі хазяйнує. І таке обурення його враз взяло, що пішов він до того чоловічка питатися. Хто ти такий? І що тут робиш? Чоловічок же на молодшого брата і не одразу зважив. Так ті мішки з поля молодшого на поле старшого тягав старанно, що увесь впрілий був. І аж коли молодший брат на дорозі встав йому, відказав поспіхом і здивовано. Як хто? Одразу ж зрозуміло, що я щастя твого брата, його достаток. Я допомагаю твому брату жити ще краще, ставати ще багатшим. Мені нема часу з тобою розмовляти, треба про братове добро дбати.
Молодший брат закляк від такої відповіді. Заятрило його питанням, що тут таки і зірвалося з язика. Як же так? А де ж моє щастя? Мій достаток? Глянув чоловічок на молодшого брата, діловито й швидко рукою махнув в інший бік, приказуючи: «А твоє щастя спить он там, в кінці твого городу. Піди подивись». Пішов молодший брат в кінець свого городу, дивиться. Справді, під кущем бузини спить подібний на братове щастя чоловічок. Такий жаль молодшого брата взяв, така досада, що мало не заплакав. Питав він до свого щастя: «Що ж ти спиш? Хіба ти достаток мені? Хіба ж ти не повинен мені допомагати? Дивись, братове щастя і вночі для нього працює, а ти спиш. Хіба не вартий я хоч трошки щастя?» Чоловічок прокинувся, послухав молодшого брата та й каже йому зважено: «Не серця на мене, бо як би я не старався тобі допомогти, нічого з того не вийде». Молодший брат вже готовий був обуритися та відповісти гнівно, а чоловічок його враз питанням зупинив. «От скажи, тільки від чесного серця, хіба любиш ти цим займатися? Хіба праця ось ця тобі сродна душі?» Подумав молодший брат та й погодився, що не до душі йому та робота. Але хіба людям має бути праця щасливою? Тож праця. Чоловічок на те відказував свого. «Бачиш, в цьому і є біда. Не твоє це діло, землеробство. Як би ти не старався, достатку мати все одно не будеш. На душу має бути праця». Крепко замислився молодший брат. Що ж йому робити? Та й поради спитав у чоловічка. «Я дам тобі таку пораду, коли вже питаєш. Не знаю, чи ти прислухаєшся до неї. Зазвичай люди мають пройти свій шлях помилок і самі дозріти таких рішень.
Але дивись сам. Скажу тобі так. Продай свою господарку, забирай жінку, дітей та їдь у Славуту. Там я тобі допоможу. Там працюватиму на твоє щастя. А тут, вибачай, я тобі допомоги не складу. Сказав це чоловічок і зник. Молодший брат довго роздумував над почутим. Не так просто кинути все і податися світ за очі. Лякало його невідоме. Страшенно лякало, що потрібно починати якусь незнану справу, непізнаними шляхами ходити, з іншими людьми знатися. Страшило таке майбутнє непевне. Так у тих роздумах і ваганнях минув час. Осінь підоспіла. Зібрав молодший брат свій невеликий урожай. Зрозумів він, що того урожаю на рік не вистачить. Розпачливо думав, що знову годувати сім'ю буде нічим, і сутужним буде рік. Але на цей раз був чесним із собою та наважився на переміни. Надумав продати свій шмат поля і хатину та виїхати з села у пошуках кращої долі. Сказав про це жінці, а та в сльози. Чи він розум геть втратив? Адже зараз вони біля брата живуть. І коли що, то брат старший прийде на допомогу. Плакала жінка, що серед чужих людей страшно йти жити. І просила вона, і благала. Проте молодший брат непохитно стояв на своєму. Пояснював, що довго він про майбутнє думи думав і вирішив так. Врешті-решт погодилась вона. Швидко продали хату, землю і подалися всі разом у містечко гарне мальоване Славуту. Знайшли там наймати хату, найдешевшу та найпростішу у всій околиці. Почали вони нове життя. У неділю вийшли з дружиною вони на базар. Хотіли на людей подивитися, себе показати. Ідуть базаром, купувати не купують, а до всього придивляються та прицінюються. Аж раптом бачить чоловік посеред базару стоїть селянин і продає коня.
Ну, такого вже гарного. Все у нього до ладу, все у ньому грає. Всі підходять подивитися на того жеребця, але не купують. Дорого. Молодший брат дивився на коня того, дивився та й каже жінці, що за гроші від продажів землі він хоче придбати коника. Жінка вже не сперечалася, сказала йому, нехай робить, що хоче. Якщо бачить він, як шлях будувати, то вона поруч із ним буде. Придбали вони того жеребця. На другу неділю прийшли знову на базар чоловік із жінкою. Тепер вже за останні гроші чоловік бика купив. Більше не було чого на базари ходити. Не було за що купувати. Глядів худобу молодший брат наснажно. В цій праці проходили його дні, але задумане не ладналося. Стало здаватися йому, що не вдасться йому розводити худібку, як було він собі рішив. Розпука дядька взяла. Чи не поспішив він із рішенням доленосним? Ще й гроші витратив усі. А що тепер його із цим робити? Як далі жити? Жінка мовчки переживала, хоч і лиха була, що так необачно воно все. Так минув тиждень. Все тужливіше ставало молодшому брату. Аж тут постукали у двері. Зайшов до хати чоловік, сусід, що на іншій вулиці жив. Зайшов сусіда спитати, чи міг би він до жеребця привезти свою кобилку. Бо ж такого жеребця ладного придбав молодший брат, що від нього лошата мають бути гарні. Запропонував той чоловік брату забрати одне майбутнє лоша собі і 10 карбованців зверху. Молодшому брату аж на душі розвиднилося. Погодився він на таке діло. Наступного дня прийшов ще один чоловік. Тому було треба до бичка корови привезти. І так закрутилося на дворі у молодшого брата, що на перепочинок і часу не ставало. А коли випадала вільна хвилина, то він ішов у конюшню чи хлів, глядів худібку більше та краще, ніж себе, напував криничною водою, підстилки руками перебирав, годував їх тільки здоровим і свіжим.
До весни чоловік уже мав стільки грошей, що і хатинку свою купив. А весною по всій окрузі про молодшого брата гарна слава пішла, що його господа доглянута і справу свою знає. Корівки по двоє теляток приводили, а кобилки по двоє лошаток. Вже господар і нову конюшню справив, і нового хліва збудував, а ще за рік і нову хату поставив. Господарство приростало. І так швидко, що йому й не вірилося. Якось одного разу зайшов господар увечері до конюшні, аж дивиться, а той чоловічок, що колись під кущем бузини спав, вимиває коника, лошатам підстилочку перетрушує, працює так, що аж упрів, навіть очей не підводить. Побачив він господаря і каже: «О, от і мені робота є, та така вона мені мила, що кращої в світі нема. Тепер я тобі допомагати буду, бо достаток твій має збільшуватись щоднини. Тільки пам'ятай, що і колись тобі тяжко було. Тож, коли маєш змоги, допомагай людям. Зараз іди відпочивай, бо зараз це тільки вже мій клопіт». Чоловік слова ці завше пам'ятав. Сам працював, іншим допомагав. Від тої днини, як поїхав зі старого дому, минуло 5 років. Вирішив на Великдень із подарунками відвідати брата та рідні краї. Коли біля дому старшого брата зупинилася панська бричка, та ще й запряжена такими гарними кіньми, яких в селі не було ні в кого, старший брат сильно здивувався. Вся сім'я його вийшла до панської сім'ї зустрічати гостей. Аж коли старший брат роздивився, що то його молодший брат, ще більше здивувався. А радості скільки було за святковим столом, до пізнього вечора наговоритися брати не могли. І коли старший брат пішов спати, то молодший все ще заснути не міг. Вийшов на двір, а ніч була ясна-ясна. Побачив він в світлі повні, як під кущем бузини два чоловічки про щось жваво-жваво розмовляють. Не став брат заважати своєму і братовому щастю балачки вести. Тільки побажав: отак би всім.
Звідки я то знаю? Дядько мій сам про свої пригоди розказав мені. Наставляв, коли я шлях в житті обирав. А я вам переказую. Щастя своє треба відшукати і шлях по серцю обирати.